У селі Пасківка Новоселівської громади вже понад рік активно працює волонтерське об'єднання, яке згуртувало місцевих жителів, більшість з яких жінки поважного віку. Кожного дня вони збираються у домі однієї з учасниць і віддано працюють над плетінням маскувальних сіток, виготовленням окопних свічок та в'язанням теплих носків для наших захисників.
В селі Пасківка маємо ми 15 захисників, мали. На жаль, одного ми поховали, героя Шарпило Сергій Володимирович. Хай світла йому пам'ять. І ми з того часу, з 11 августа в прошлому році, мені був ювілей, і я вирішила, що я не буду празднувати свого дня народження, а поїхала в Авдіївку з волонтерами громадського формування «Легіон». Ми працюємо з 26 серпня, ми считаємо своє вже офіційне повністю, як ми першу відправку, з того моменту ми считаємо всі свої сіточки. Сьогодні, коли я підрахувала, готувалася до вашого інтерв'ю, дякуємо вам, то в нас сіток сплетено на два великих футбольних поля. Це дуже багато, ви розумієте. Це ще не вважаються, допустимо, такі індивідуальні сіточки, кавери. Залишилося активних до 11-12 чоловік. Але це все одно люди, які не постійно тут. Постійно саме плетуни, наші, так сказати, бджілки, трудівниці, це 6 чоловік. Але є у нас дуже-дуже велика наша помічниця, це Віра Капліна. Вона без неї, без її золотих ручок, те, що вона нарізає цю ленту, ми просто не змогли б навіть працювати. Вибачте, її фамілія зараз Пуденко Віра Миколаївна. Ми всіх пам'ятаємо ще так, як в школі, і тому знаємо дівочі прізвища. 7 чоловік – це постійно днем, вдень і ввечері, і навіть вночі. Дівчата беруть собі сітку. Коли в нас є велике замовлення, сітка береться додому, і там процес і вирлочування, де кожна може трудівниця зробити його вночі. В нас бувають великі замовлення, ми виходимо тоді і в будні дні зранку, і в вихідні дні. Ми нікого, ще за все наше існування нашого колективу «Джерело перемоги» ми не відмовили жодним.
Ці жінки обрали вузькі напрями діяльності, адже переконані, що лише фаховість і зосередженість на одній справі дозволяють досягати високої якості. Тому вони постійно вдосконалюють свої навички та працюють з сучасними матеріалами. Зокрема, використовують флізелін для плетіння сіток.
То, що хочеться захищати наших хлопчиків. І з задоволенням ходимо. Ну, щоб допомогти. Ну, коротше, хай виздоравлюють, хай виходять. Я не знаю, як можна далі це висловити. Хай вертаються додому наші хлопці, щоб ми це робимо тільки для них.
У мене син воює.
Треба допомагати, плести сітки.
Це ваше.
<laughs> Це да, це ну.
Інколи до волонтерок надходять нестандартні замовлення, як, наприклад, маскувальні сітки для гелікоптерів розміром майже 30 метрів. Їхня черга на замовлення від військових постійно зростає, оскільки якість роботи не поступається промисловим виробництвам. Кожна з жінок має свої особисті причини долучитися до волонтерської діяльності, але їх об'єднує одна спільна мета – захистити українських воїнів і наблизити перемогу.
Я тут не дуже часто, але я все нарізаю. Я знала, що тут така організація, і розумію, що нужна допомога, чого б ні. Я думаю, що наша хоч одна сіточка спасе хоч одне життя, і це вже буде хорошо.
Де війна, допомагати треба хлопцям. Усе, плету носки. Зв'язала вже 95 пар. З удовольствием плету сітку, допомагаю. Дуже сплотилася з цим колективом. Дівчата дуже хороші, всі відповідальні.
Матеріали для роботи, основи для сіток, свічковий віск, нитки та інше часто надходять від благодійників та з донатів. У теплі місяці волонтери працюють у дворах двох сусідніх будинків, але коли стає холодніше, вони збираються всередині будинку, де хоч і менше місця, але процес не припиняється.
Тому що хочемо допомогти своїм воїнам, хоч якусь то це внести своє, щоб допомагати, щоб щось. Пам'ятаємо, ми в школі ще робили, а потім пам'ятаємо і тут сітки ж, і там у будинку ми зимою робимо сітки. От. Ну, на дворі, звісно, нам краще, тому що більше у нас територія більша тут і все. От. Так що треба допомагати. Чим можемо, тим і допомагаємо. Обов'язково. Ми не відкажемося. Скільки потрібно буде сіток, скільки потрібно чого, ми все будемо робити.
Прийшла доця до мене і каже: "Мама, ти не проти, щоб бабушкин будинок я віддала?" Кажу: "Ліля, а я ж квартирантів держала". А потім думаю: "Ліля, звісно, да, обов'язково". Від першого слова, від того і ми почали це працювати. Працюємо з душою, з любов'ю, щоб кожна наша сіточка, кожні наші руки дійшли до сердець наших охоронців, хлопців і дівчат. І маємо велику надію, і будемо працювати стільки, скільки й нам потрібно.
щоб швидше прийти до перемоги.
Потреба у допомозі зростає постійно, як матеріалами, так і додатковими робочими руками, адже кількість замовлень значна. Відправки готової продукції здійснюються кожні кілька днів. Важливо зазначити, що ці жінки працюють на добровільних засадах, не очікуючи винагороди. Їхня єдина мета – бачити, як українські захисники повертаються додому живими.
Я хочу вам сказати, що це нам допомагають наші друзі. Спочатку це розпочиналося, що ми приходили в кабінети, а потім однокласники, односельці. І в нас появилися люди, які постійно нам допомагають. Це наш ангел-охоронець, про якого ми можемо говорити, це Вікентьєва Наталія Гордіївна. Вона відкликнулася, коли ми захотіли теплі коробочки відправити на Різдво хлопцям. В магазині скринька стоїть також із дозволу завідуючих. І всі наші друзі, які можуть, також у нас є волонтерська картка, ми все звітуємо, у нас все прозоро, люди довіряють і маємо такі можливості. Але це з кожним днем все стає важче і важче. Но дякувати Господу, у нас є такі доброзичливі друзі.
Волонтерське об'єднання «Джерелом перемоги» запрошує всіх охочих долучитися до їхньої роботи. Щодня з самого ранку двері відкриті для тих, хто хоче допомогти, за адресами: село Пасківка, вулиця Липнева, 13 та 15.